Казка Снігуронька. Жили на світі старий із старою. Жили вони добре, та от тільки лихо, не було в них дітей. Дуже журилися вони, що під старість самотні лишилися, та нічого не могли вдіяти. Тільки у них і радості було, що на чужих дітей дивитися. От якось сидять узимку вони біля вікна і дивляться, як на вулиці діти в сніжки граються. А сніг тільки випав, білий такий, пухкий. Кінчили діти в сніжки бавитись, почали з снігу бабу ліпити. Старий і каже: "А що, стара, чи не піти й нам на вулицю? Будемо й ми бабу ліпити". Що ж, підемо, побавимося на старості. Тільки навіщо тобі бабу? Зліпимо краще собі дитину з снігу, коли живої нема. Почали старі ліпити дитину з снігу. Зліпили тулуб з ручками та ніжками, доклали зверху круглу грудку снігу і зробили з неї голівку. "Щасти вам у роботі!" – кричить хтось, проходячи мимо. "Спасибі", – відповідає старий. "Що це ви робите?" "Та от бачиш, Снігуроньку", – сказали, а самі знову до роботи. От зліпили вони носик і підборіддя, зробили дві ямочки на лобі, і тільки старий зробив риску, ротик, як раптом з нього теплом війнуло. Дивляться старі, а з ямок на лобі виглядають блакитні оченята, а потім і губки малинові всміхаються. Нахиляє до них голівку Снігуронька, як жива, ворушить ручками й ніжками в снігу, ніби немовля в пелюшках. Затремтіла стара з радості і кинулася обнімати Снігуроньку. "Ох ти, моя Снігуронька люба", – каже стара, бере свою несподівану дитину і біжить з нею в хату. Росте Снігуронька, і щодень то все кращає. Старий із старою не натішаться на неї.
І весело стало в хаті. Дівчата з села приходять розважати бабусину онучку, розмовляють з нею, співають їй пісень, грають з нею різні ігри, навчають її всього, що та як у них ведеться. А Снігуронька така розумна, все примічає, все переймає. І виросла вона за зиму, як дівчинка років тринадцяти. Все розуміє, про все говорить. І таким приємним голосочком, що заслухаєшся. А собою вона біла, як сніг, очі, як незабудьки, руса коса до пояса. І всі не намилуються Снігуронькою, а бабуся просто не натішиться нею. От, каже вона чоловікові, нам така радість на старість. Минула зима. Засяяло на небі сонце весняне й пригріло землю. По таловинах зазеленіли трави і заспівали жайворонки. Почали в дівчата красні танки по селу водити та пісні співати. А Снігуронька щось смутна зробилася. Що з тобою, дитинко моя? Питає бабуся. Чи не хвора? А Снігуронька відповідає: Нічого, бабусю, я здорова. Зійшов останній сніг. Зацвіли сади та луки. Заспівав соловей і всяка птиця, і все повеселішало. А Снігуронька дужче сумувати почала, і все ховається від сонця в холодок. Як дощ та сутінки, вона веселішає. А якось насунула сіра хмара та й посипає великим градом. Снігуронька так зраділа йому, як інша перлинам коштовним не була б рада. Коли ж знову пригріло сонце і град розтанув, Снігуронька заплакала за ним, та так гірко, ніби сама хотіла розлитися слізьми. І от весна минула, настав Іванів день. Зібралися дівчата з села гуляти в гай, зайшли до бабусі і просять її: Пусти з нами Снігуроньку. Бабуся спочатку не хотіла пускати, а потім подумала, може, розгуляється Снігуронька, і відпустила її з подругами в ліс на гулянки. Прийшли вони в ліс і почали тут розважатися. Плели вінки, рвали квіти, співали.
А коли закотилося сонце, дівчата розклали вогнище з хмизу, запалили його, і всі у вінках поставали одна за одною, а Снігуроньку поставили позаду всіх. «Дивись, – сказали вони, – як ми побіжимо, так і ти біжи за нами, не відставай». Почали дівчата стрибати через вогонь. Раптом позад них щось зашуміло і жалібно простогнало. Оглянулися вони, нема нікого. Дивляться і не бачать поміж себе Снігуроньки. Мабуть, вона сховалася, і розбіглися шукати її, та ніяк знайти не можуть. Кличуть, шукають, не озивається. Де ж це вона поділася? Може, додому побігла? Сказали вони і пішли назад у село. Але Снігуроньки і в селі не було. Довго сумували старий із старою та гадали, куди ж поділася Снігуронька. Чи лютий звір затяг її в дрімучий ліс, чи хижий птах заніс до синього моря. Та не лютий звір потяг її в дрімучий ліс, і не хижий птах заніс її до синього моря. А коли побігла Снігуронька за подругами і стрибнула через вогонь, раптом потяглася вона легкою парою, тонкою хмаркою і полинула в височинь. Кінець казки.